Чорно-біла серія художніх робіт під назвою «Краса і біль». Тут і принади жіночого тіла, і сум за нездійсненним коханням, а ще роботи виконані у техніці монотипії, мініатюра написана тушшю на старому фотопапері. У такій техніці зараз рідко хто працює. У доробку пані Михальської таких робіт понад півсотня. Працівники музею добре знайомі з творчістю волинської художниці і упродовж багатьох років займаються організацією її виставок.
Так і склалося із виставкою Валентини Михальської, яку років 25 назад ми організували як першу. І от сьогодні ми вже відкриваємо, мабуть, чи не соту виставку. І оце турне організовуємо по Україні.
Художниця на виставку власних робіт у Рівне не приїхала, однак її доробки створюють враження, що вона посеред глядачів та слухачів.
Класно, гарно, картини гарні.
Мені дуже сподобались ці картини, вони дуже гарні, і мені сподобалось, як малює пані Валентина.
Не лише для дорослих, а й для юних працює художниця-журналістка Валентина Штенько. Каже, що стала писати вірші для дітей та малювати римовані рядки завдяки Валентині Михальській. Саме їй показала малюнки, до яких просто не можна було не написати слів.
Жвавий коник-стрибунець нам приніс новину. Мишку котик запросив нині на гостину. Накриває їй стола на пеньочку в лісі. Ну, ходи сюди, мала, і мене не бійся, бо у страхові, повір, дуже важко жити. Я ж таки домашній звір. Тож давай дружити.
В Олександрійській школі-інтернаті кажуть, у навчальному закладі є чимало дітей, котрим подобаються роботи авторки. Чимало дітей вже мріють стати майстрами художнього мистецтва та мистецтва слова.
Ми щасливі від того, що вона дає такий яскравий приклад нашим вихованцям для того, щоб в житті досягти великих успіхів. Вона є прикладом для наших дітей.
Алла Сищук, Микола Штемпель, інформаційна програма «День».